Добрий день! Я Усенко Юлія Миколаївна, фахівець-консультант, дефектолог. Працюю з дітьми з особливими освітніми потребами багато років. Під час роботи в інклюзивно-ресурсному центрі взяла участь в якості доповідача в декількох заходах, серед яких міський челендж у пошуках балансу традицій і інновацій та Всеукраїнська науково-практична конференція, присвячена сто шостій річниці від дня народження Василя Сухомлинського. Зараз я працюю над темою «Розвиток навички розуміння тексту у дітей з особливими освітніми потребами з використанням казок Василя Сухомлинського». Метою роботи є оволодіння читанням дитиною з О О П як стимулом психічного розвитку для формування комунікативної і пізнавальної компетентності, а також виховання морально-етичних цінностей через засвоєння змісту казок Сухомлинського. Переді мною стоять завдання формувати у дітей з особливими освітніми потребами навички свідомого читання художньої літератури, враховуючи особливості сприйняття тексту, вчити формувати особистісні ціннісні судження щодо прочитаного, закріплювати та удосконалювати розуміння тексту. Дитина пізнає світ різними шляхами, споглядаючи за ним, діючи в ньому, комунікуючи з іншими. Проте найпотужнішим інструментом розширення власного світогляду залишається читання. Свідоме читання допомагає дитині мислити, висловлювати свої думки, приймати рішення, краще розуміти інших людей, розвивати емпатію і ставати більш освіченим. Тому читання – це не просто розвага, а необхідність для успішного життя. Ця тема є актуальною, оскільки вона спрямована на вирішення важливої проблеми – забезпечення якісної освіти для дітей з особливими освітніми потребами незалежно від їхніх особливостей. Читання є однією з передумов успішної адаптації школяра і в навчальному закладі, і в суспільстві загалом. Навичку розуміння прочитаного можна успішно використовувати в низці шкільних предметів. Розуміння прочитаного – це складний процес, який включає в себе не лише декодування тексту, а його інтерпретацію, аналіз та синтез інформації. Для дітей з особливими освітніми потребами цей процес може бути ускладнений. Дитина з О О П, яка не вміє добре читати, переживає великі труднощі при виконанні домашніх завдань. Їй не цікаво на заняттях, її словниковий запас значно обмежений, а через особливості розвитку пам'яті зубріння не дає своїх результатів. Такий учень не відчуватиме потреби у спілкуванні, читання приноситиме йому не задоволення, а муку.
Порушення звуковимови може ускладнювати розпізнавання звуків у словах. Недостатній розвиток фонематичного слуху може призводити до заміни, перестановки або пропускання звуків під час читання. Проблеми із зоровим сприйняттям ускладнюють процес декодування графічного образу слова. Різні особливості розвитку уваги та пам'яті призводять до нездатності зосередитися на тексті, запам'ятати послідовність букв і слів у реченні, тому можуть негативно впливати на швидкість і точність читання. Загальні проблеми з мовленням можуть ускладнювати розуміння прочитаного тексту. Враховуючи увесь спектр особливостей розвитку дитини, серед основних предметних компетенцій, що формуються під час корекційно-розвиткових занять, велике значення приділяють читацькій компетенції. Існує декілька компонентів читацької компетентності: комунікативний, ціннісний, діяльнісний, когнітивний і особистісно-творчий. Вивчаючи педагогічну спадщину Сухомлинського щодо використання казки в освітньому процесі, можемо зазначити її актуальність і велике значення. Підтримка учнів, у яких є труднощі з читанням, вимагає скоординованих зусиль і поєднання різних методів і підходів. Немає стратегії, яка б стала панацеєю. Потрібно визначити, що перешкоджає конкретному учневі, і обрати підхід відповідно до його потреб. Тому у процесі підготовки до занять я використовую особистісно орієнтований підхід, щоб забезпечити комфортні умови розвитку читацьких інтересів дітей з особливими освітніми потребами. Завдяки своїй доступності, емоційності та мудрості твори Василя Сухомлинського є потужним інструментом для розвитку особистості дитини та формування її як повноцінного члена суспільства. Одночасно з використанням особистісно орієнтованого підходу найбільш дієвим я вважаю застосування ігрових методів. Навчання через гру робить процес більш цікавим і ефективним. Ми бачимо використання декількох методів і цікавих прийомів на прикладі роботи з одним оповіданням. Метод читання з уповільненням. Текст поділяється на невеликі частини, кожна з яких візуалізується, читається і обговорюється окремо. Метод читання з підказками. Окремо виділяються деякі частини тексту, ключові слова, незнайомі слова, вислови, що мають переносне значення, фрази, які потребують додаткового роз'яснення. Метод переказування з візуалізацією. Використання карток, схем, таблиць, які допомагають дитині зрозуміти зміст тексту, послідовність подій.
Метод декодування – це безліч завдань, які змушують дитину включати складні аналітико-синтетичні процеси для прочитання слів, фраз, речень. Створення дидактичних матеріалів, завдань, вправ, ігор на основі казок Василя Сухомлинського, адаптованих до потреб дітей з різними видами особливих освітніх потреб. Використання сучасних технологій, презентації, відео, аудіозаписи для підвищення ефективності навчання. Підготовка методичних рекомендацій для вчителів, дефектологів та батьків. Працюючи над цією темою, я спостерігаю такі результати: підвищення рівня розуміння тексту, збагачення словникового запасу та розвиток мовлення, формування позитивного ставлення до читання, розвиток творчих здібностей та уяви, соціалізація дітей та інтеграція їх у навчальний колектив. Наводжу приклад моніторингу досягнень в оволодінні навичкою читання. Для цього я взяла такі показники однієї дитини. Кількість помилок при читанні. Січень шістдесят дев'ять, травень сорок чотири, вересень п'ятдесят два. Кількість помилкових відповідей. Січень дванадцять, травень шість, вересень вісім. Кількість незнайомих слів. Січень шістнадцять, травень десять, вересень сім. Кількість пропущених фактів при переказі тексту. Січень п'ять, травень три, вересень три. Таким чином, ми спостерігаємо незначні втрати у період літніх канікул. Таким чином, можу зробити висновок, що сучасні методики розвитку читацької грамотності у дітей з О О П дозволяють досягти значних успіхів. Важливо пам'ятати, що кожна дитина індивідуальна, тому підхід до навчання повинен бути гнучким і адаптованим до її потреб. Завдяки комплексному підходу та використанню сучасних технологій можна допомогти дітям з особливими освітніми потребами не тільки опанувати навички читання, але й розвинути свої творчі здібності, критичне мислення та комунікативні навички. Дякую за увагу!